Роберт Шеклі. Координати чудес. Читає Сергій Оробчук. Розділ 21. Заходьте, заходьте. Кармоді тільки очима кліпав. Він уже не вів поважну бесіду з динозавром у крейдовому періоді, а стояв у якійсь невеличкій запорошеній кімнатчині. Від кам'яної підлоги було холодно в ноги. Закіптюжені вікна. Полум'я високих свічок миготить від протягів. За високою конторкою сидів чоловік. Його довгий ніс гостро стирчав на видовженому кощатому обличчі. Глибоко посаджені запалі очі. На лівій щоці коричнева родима пляма. Тонкі й безкровні губи. Чоловік промовив. Мене звати преподобний Клайд Бідл Сітрайт. А ви, звичайно, містер Кармоді, якого так люб'язно відрекомендував нам містер Модзлі. Сідайте, будь ласка. Сподіваюся, ваша подорож з планети містера Мозлі була приємна? Так, сказав Кармоді, сідаючи. І відчував, що поводить себе нечемно, але несподівані переходи зі світу в світ уже дратували його. Як ведеться містерові Мозлі? Сяючи усмішкою, запитав Сітрайт. Не зле. А де я? Хіба секретар у приймальні вам не пояснив? Не бачив я ніякого секретаря. Я навіть не бачив, як потрапив сюди. Ай-яй-яй, скрушно закуткудакав Сітрайт. Мабуть, приймальня знову випала з фази. Вже з десяток разів ремонтував її, а вона й далі десинхронізується. Ще й клієнтів дратує. А бідолашному секретареві взагалі не переливки. Випадає з фази і декади тижнями не може потрапити додому, до сім'ї. Скрутно йому доводиться, зіронізував Кармоді, відчуваючи наближення істерики. Якщо дозволите, через силу стримуючи свій голос, казав він далі, то я хотів би дізнатися, що це за місце і як мені звідси дістатися додому. Заспокойтеся, попросив містер Сітрайт. Може, чашечку чаю? Ні? Так ось, це, як ви зволили висловитися, місце, Всегалактичне бюро координат. Наш статус, якщо маєте бажання ознайомитися, висить на стіні. Як я тут опинився? Запитав Кармоді. Містер Сітрайт посміхнувся і склав докупи кінчики пальців. Дуже просто, сер. Коли я отримав листа від містера Мозлі, то віддав розпорядження про розшук. Секретар виявив вас на землі B344132C22. Це була явно не ваша земля. Хочу зауважити, що містер Мозлі зробив для вас усе, що міг, але координати не його фах. Тому я взяв на себе сміливість перемістити вас сюди. Та якщо ви маєте бажання повернутися на вище згадану землю. Ні-ні, поспішив Кармоді. Я лиш ніяк не второпаю, куди. Тобто ви сказали, що це якась там служба координат? Всегалактична служба координат, м'яко виправив Сітрайт. Окей. Отже, я не на землі.
Звичайно, не на землі. Або ж, висловлюючись точніше, ви не в жодному з можливих імовірних потенційних або темпоральних світів земної конфігурації. Окей, прекрасно, сказав Кармоді, важко дихаючи. Тепер, містере Сітрайт, ви самі коли-небудь були на котрійсь із тих земель? Боюся, не мав такої втіхи. Бачите, мої обов'язки змушують мене триматися кабінету, а дозвілля я проводжу в сімейному колі в котеджі біля. Так і є, прорвало Кармоді. Ви ніколи не були на землі, самі кажете. Так чому ж тоді, хай йому біс, ви сидите в цій клятій комірчині при свічках та ще й у циліндрі, наче ви з книжки Дікенса, га? Хоч би що ви казали, я наперед знаю вашу трикляту відповідь. Просто якийсь сучий син підсипав мені наркотиків, і ви самі, довгообразний байстрюче з вашою вишкіреною мармизою, і увесь цей балаган мені примарились. Кармоді знесилено гепнувся на стілець, дихаючи, мов паровий двигун, і переможно позираючи на Сітрайта. Він чекав, що все навкруги розвіється, що всі видива щезнуть, а сам він прокинеться у своєму ліжку у власній квартирі, а може, на дивані у приятеля, або нехай уже в лікарняному ліжку. Ніщо не розвіялося, крім переможного настрою Кармоді. Він відчув, що не може нічого второпати, але був надто стомлений, щоб цим перейматися. Ви заспокоїлися? Крижаним голосом запитав містер Сітрайт. Так, уже заспокоївся, зітхнув Кармоді. Вибачте. Не турбуйтеся, спокійно сказав Сітрайт. Ви перевтомилися, це можна зрозуміти. Одначе я нічим не можу допомогти, якщо ви не опануєте себе. Розум може привести вас додому. Нестримні емоційні вибухи ні до чого не приведуть. Я ще раз прошу вибачення. Щодо цієї кімнати, яка вас так налякала, то я обставив її зумисне для вас. Звичайно, доба підібрана наближено. Це найбільше, що я встиг за браком часу. І все для того, щоб ви почували себе як удома. Це ви добре придумали, сказав Кармоді. Значить, і ваш вигляд абсолютно точно, усміхнувся містер Сітрайт. Я й себе вдекорував, як і кімнату. Це неважко. Невеличкий штришок багатьом клієнтам подобається. Мені також подобається, запевнив Кармоді. Тепер, коли я трохи звик, воно й заспокоює. Я й хотів, щоб заспокоювало. А щодо вашого припущення, що все вам наснилося, в цьому щось є. Тобто, містер Сітрайт енергійно закивав головою. Як припущення, це має безперечні переваги, проте як оцінка вашого становища не витримує критики. Ох. Кармоді відкинувся на спинку крісла. Якщо бути точним, вів далі Сітрайт, то між уявними і реальними подіями істотної відмінності не існує. Ваше протиставлення їх чисто термінологічного характеру. Зрештою, вам нічого не сниться, містере Кармоді. Це я згадав побіжно задля інформації. Навіть якщо б снилося, то діяти довелось б так само. Нічого не розумію, признався Кармоді. Але вірю вам на слово, що все відбувається наяву. Він повагався, потім додав. Проте одного я ніяк не можу збагнути. Чому все таке схоже?
Себто галактичний центр схожий на Радіо Сіті, а динозавр Борг розмовляє не як динозавр, і навіть не так, як мав би розмовляти обдарований мовою динозавр, і. Будь ласка, не збуджуйтесь, даруйте. Ви хочете, щоб я пояснив, чому дійсність така, якою вона є. Але ж на це не існує пояснень. Просто слід навчитися пристосовувати свої упередження до нових фактів. Не сподівайтеся, що реальність пристосовуватиметься до вас, крім, звісно, рідкісних винятків. Нічого не вдієш, коли трапляються речі дивовижні, і коли звичні, також нічого не вдієш. Я зрозуміло пояснюю? Ніби так, сказав Кармоді. Чудово. Так ви певні, що не хочете чаю? Дякую, не хочу. Тоді поміркуємо, як вам дістатися додому, сказав Сітрайт. У гостях добре, а вдома найкраще, так? Звісно, найкраще, погодився Кармоді. Це для вас дуже важко, містере Сітрайт. Ні, я так не сказав би. Справа, звичайно, складна, вимагає точності і навіть деякого ризику, проте важкою я її не назвав би. А що ви вважаєте справді важким? Квадратні рівняння, не роздумуючи, відповів Сітрайт. Ніяк не можу навчитися їх розв'язувати, хоч і брався мільйон разів. Ось це, сер, важко. А тепер до справи. Ви знаєте, куди перемістилася земля? Запитав Кармоді. Куди не проблема, відповів Сітрайт. Куди ви вже дісталися? Правда, користі з того ніякої, бо коли виявилося задалеко від шуканого. Але тепер, гадаю, ми потрапимо у ваше коли без зайвого клопоту. Котра земля, ось це заковика. І це може покласти край сподіванням? Ані скілечки, запевнив Сітрайт. Нам слід лише пересортувати землі і виявити ту, котра ваша. Справа не складна, все одно, що підстрелити рибу в бочці, як сказали б у вас. Ніколи не пробував, сказав Кармоді. Невже і справді так легко? Залежить від риби і від бочки, пояснив Сітрайт. Акулу в ванні ви підстрелите зразу, а ось уже мільку в цистерні справа не з легких. Усе залежить від масштабу. Та все ж визнайте, що і в тому, і в іншому випадках принцип нескладний і доступний. Мабуть, так, погодився Кармоді. Та мені здається, хоча пошук котрої землі в принципі не складний, на нього може не вистачити часу через велику кількість варіантів. Не зовсім так, але підмічено влучно, сяючи сказав Сітрайт. Складність, знаєте, деколи йде на користь, сприяє класифікації та ідентифікації. Так, і що тепер? Тепер до роботи, вигукнув Сітрайт, завзято потираючи долоні. Ми з колегами підібрали тут дещо із світів. В душі сподіваємося, що ваш світ має бути серед них. Та впізнати його, звичайно, можете тільки ви, клієнт. Отже, мені слід їх переглянути й оцінити. Щось схоже на те. Насправді вам доведеться в них уживатися. Як тільки визначите, давайте нам знати, чи це ваш імовірний світ, чи ні. Якщо світ ваш, то на тому й кінець. Якщо ж інший, ми перемістимо вас у наступний. Досить мудро, сказав Кармоді. А багато у вас цих імовірних світів?
Величезна сила, як ви й раніше підозрювали. Та ми сподіваємося на швидкий успіх з самого початку. Хіба що. Що саме? Хіба що хижак згребе вас раніше. Не хижак. Він і досі йде по сліду, пояснив містер Сітрайт. І, як ви тепер знаєте, досить спритно наставляє вам пастки. Матеріал для них добирає з ваших спогадів. Ці земноформі сцени, я так би їх назвав, повинні вас приспати і змусити безжурно йти просто до нього в пащу. І він з'являтиметься у всіх ваших світах? Безперечно, відповів Сітрайт. Адже сам пошук не дасть вам безпечного притулку. Ба більше, що ближче підійдемо до мети, то підступнішим буде хижак. Ви цікавилися різницею між сном і дійсністю. От вам і відповідь. Все добре діє відкрито, не криючись, все лихе підступає нишком, прикриваючись ілюзіями, масками, мріями. Ви можете якось стримати хижака? Запитав Кармоді. Ніяк. Якби я міг, то не взявся б. Хижацтво – необхідний елемент існування. Зрештою, навіть боги не уникають своєї долі. Куди вже вам бути винятком із загального правила? Я знав, що ви так скажете. А хоч чим-небудь ви можете допомогти? Натякніть, принаймні, чим відрізнятимуться світи, в які ви мене посилаєте, від світів хижака. Відмінності для мене очевидні, та уявлення про світ у нас з вами різні. Ні ви моїми поглядами, ні я вашими, Кармоді, не зможемо скористатися. До речі, вам же досі вдавалося вислизати від хижака. Щастило. От бачите, мені от майстерності не позичати, а хоча б раз пощастило. Хто скаже, що вам найбільше придасться в майбутніх випробуваннях? Не я, сер, і, звісно, не ви. Тому кріпіть свій дух, містере Кармоді. Слабодухи планет не здобувають, правда? Вивчайте світи, в які я вас посилаю, остерігайтеся хижакових ілюзій, вислизайте, виходьте сухими з води і не прогавте з переляку свого справжнього і належного вам світу. А якщо я прогавлю його ненароком, тоді пошук триватиме вічно. Тільки ви зможете впізнати свій світ. Якщо так чи інакше ви не відшукаєте свій світ серед найімовірніших, тоді нам доведеться шукати серед просто ймовірних, відтак серед менш ймовірних і нарешті серед найнеймовірніших. Кількість можливих світів не безконечна, отже у вас просто життя не вистачить переглянути їх усі і розпочати знову. Гаразд, непевним голосом сказав Кармоді. Мабуть, іншого способу немає. Так, іншого способу допомогти вам не існує, і сумніваюся, щоб можна було обійтися без вашої активної співучасті. Якщо бажаєте, можу зробити запит про інші методи галактичного пошуку координат. Це забере трохи, боюся, що цього трохи в мене обмаль, сказав Кармоді. Та й хижак, гадаю, вже десь неподалік. Містере Сітрайт, відсилайте мене, будь ласка, в імовірні світи і прийміть мою щиру подяку за вашу турботу й терпеливість. Дякую, відповів Сітрайт з видимим задоволенням. Будемо сподіватися, що найперший світ виявиться тим, котрий ви шукаєте. Сітрайт натис кнопку в себе на конторці. Нічого не сталося, поки Кармоді не захотілося кліпнути.
Потім усе відбулося з неймовірною швидкістю, бо поки очі розплющилися, він відчув, як підошви злегка вдарилися об землю або ж об щось дуже подібне до неї.